Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні на огляді у нас віконні петлі від виробника gu. Це німецький виробник фурнітури. Петлі використовуються для пластикових вікон та дверей. Ну, коротко, нижній комплект складається з двох частин. Це петля рами. Ось вона має такий вигляд. Пофарбований в білий колір. Стандартні білі вікна, тому якщо кольорові, то інший колір, звичайно. Петля виглядає ось так. Штифт, тут є регулювання під зірочку. Точки кріплення у нас. От така конфігурація. В принципі, все стандартне. Такий вигляд. І петля стулки. Це друга частина. Стулка — це рухома частина вікна. Петля виглядає так ось. Також має регулювання тут під зірочку та ще зверху по висоті. Всередині є під шестигранник регулювання. Є два штифта, які роблять підсилення. У нас петля більш міцно кріпиться. Конфігурація ось така от. Ще раз покажу. Тобто, і у нас це комплект. Ну, зверху, звичайно, йдуть декоративні накладки, це окрема опція. Фото переглянути і креслення, опис можна у нас на сайті winkeyorg.org.ua. Там також комплектація у нас повна, і верхні петлі, поворотні, поворотно-відкидні, це все можна подивитися. Ну, а дану фурнітуру можна замовити, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.